У селі Гвізд Надвірнянської територіальної громади попрощалися з 45-річним військовослужбовцем Іваном Кепещуком. Герой загинув 1 лютого 2023 року від поранення, отриманого внаслідок артилерійського обстрілу поблизу села Білогорівка Донецької області. Провели в останню путь земляка рідні, односельчани, побратими, друзі та ті, хто щиро вболіває за Україну та перемогу нашої держави.
Не можеш піднайти тих слів, щоб говорити як про життя, так і про смерть. Але ми зібралися тут сьогодні, щоб нашою спільною молитвою, вдячною молитвою вшанувати героїчність, вшанувати відвагу нашого мужнього захисника батьківщини, а рівно ж просити милосердного Бога про дар спасіння для нашого вбитого воїна Івана. Важко піднайти тих слів, щоб заспокоїти вас, мамо, дорога родино, для того, щоб попрощатися, тих слів не знайдемо, щоб попрощатися із нашим Іваном, коли стискає біль наше серце, коли замовкають ті слова. Важко піднайти тих слів, щоб промовити до наших побратимів, нашого воїна Івана, інших воїнів, які переживають трагедію, що вони втрачають своїх близьких побратимів, з якими вони поріднилися. Важко піднайти тих слів і не знаємо, що сказати всім вам, дорогі парафіяни, приятелі, знайомі, родину, що сьогодні тут зібралися на цьому подвір'ї.
Мобілізований Іван Кепещук проходив службу гранатометником 1-ї гірсько-штурмової роти 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Любив Україну та вірив у перемогу світла над темрявою. Військовослужбовцю було всього 45 років. На жаль, він спостерігатиме за українською перемогою уже з небес. Без сина залишились батьки та родина, без товариша друзі, а без вірного воїна-патріота – батьківщина.
Не вмирає той, хто залишається в людських серцях. Направду наш віримо і надіємось, що наш мужній воїн Іван, що пожертвував Богові, що пожертвував своє життя, він навіки залишиться в наших серцях, залишиться в нашій пам'яті. Бо великі і шляхетні є люди, котрі готові віддати своє життя, обороняючи ті цінності, які вони вірять.
І дивлячись сьогодні на домовину нашого померлого воїна Івана, мені пригадуються оті слова із Святого Євангелія від Івана. Ці слова пов'язані із тим, що наш герой зробив для себе, для мене і для кожного із вас тут присутніх. Говорить Ісус, що ніхто не має більшої любові, як той, хто віддає своє життя заради своїх друзів.
Поховали героя на місцевому цвинтарі у селі. Світла та вічна пам'ять Іванові. Пам'ятатимемо завжди.